У рамках проекту Волинський ресурсний центр за три місяці провів тренінги для понад трьохсот викладачів закладів професійно-технічної освіти з усіх регіонів України. Тема навчань – методики розвитку підприємницьких навичок молоді.
Класнючі тренера, гра-симуляція і все те, що ми робили в цих навчальних групах, це варто уваги кожного.
Основною перевагою даного курсу є, напевно, його структурованість і доступність для дітей, оскільки ну, молодому поколінню зараз важкими термінами досить важко донести якусь інформацію, а в вигляді ігор і різних контактних таких завдань це дуже навіть доступно для самих дітей буде.
В профтехосвіті навчається такий контингент, який складається з переважно неблагополучних, скалічених долею дітей. Це складні життєві обставини, це внутрішньо переміщені особи. І саме вони потребують а, такої підтримки, такої допомоги, яка е, дає можливість їм реалізувати свої вміння, свої навики, свої знання.